Досить випадково отримав ось такі корпуса, корпуси від сигарет електронних. Розібрав їх. Вони розбираються зверху досить просто, а ось складно йде нижня частина, яка йде з Type-C зарядним модулем і контроль заряду. Акумулятор там і індикаційний блок індикації, модуль. Ось так воно виглядало спочатку. Тепер я в нижню частину, там де регулюється отвір всмоктування, я вмонтував ось цей вимикач, який буде вимикати перетворювач з напруги живлення цієї, цього акумулятора, таких акумуляторів, бо я їх буду ставити тут, монтувати стільки, скільки влізе. Перед цим я таку, такий ліхтарик збирав, і в нього увійшло три акумулятори з цим четвертим. Але тоді я не монтував цей вимикач сюди. Він в мене стояв ось тут, біля світлодіодного ліхтаря. Світлодіодний цей елемент ось такий. Це автомобільний світлодіод, лампа автомобільна. Написано, що потужність п'ять ват, але я вже спробував живити від дванадцяти вольт, споживає двадцять міліампер. <clears throat> Ну, світить досить яскраво. Ну, ось так я висвердлив у верхній частині отвір під світлодіод, ось під цей дванадцятивольтовий. Свердлив ось цим сверлом циліндричним. <clears throat> Ну і зараз буду збирати ліхтар докупи. Де заряджання тих акумуляторів, які залишились у електронній цигарці. І ось струм вісімсот міліампер, тут сімсот десять, при напрузі чотири і дев'ять і тут чотири дев'яносто чотири. З одного модуля живлення.
Вдалося сюди запих-, запіхнути три акумулятори на вісімсот п'ятдесят міліампер годин і один залишився той, що був у цигари, у цигар, у цигарці. І зараз вони заряджаються всі чотири. Доєднаю ось цей перетворювач три і сім на дванадцять вольт. І можна буде побачити, як вона працює. Ця цигарка у вигляді ліхтарика. Ось так підпаяв паралельно всі чотири акумулятори. Перший ось тут заводський. І наступні ті, що я додав. І отримав більше трьох ампер годин ємність сукупну цього ліхтаря. Зараз йде заряд цих чотирьох паралельно під'єднаних акумуляторів. От сукупний зарядний струм вісімсот сімдесят міліампер, напруга чотири дев'яносто два і потужність заряду чотири цілих дві десятих вата. Отак вживу виглядає ліхтар з цими чотирма акумуляторами. Ось як він світить. Зараз вийду на вулицю і зацінуємо. Ось це мокра частина асфальту, а це суха. Це його потужне світло. Ну і ємкі-, ємність цієї, цього збірного акумулятора більше трьох ампер годин.